Завантаження гуманітарної продукції. Що там, воно дуже багато вийшло? Ого!
Дякуємо, хлопці, що продовжуєте їздити.
Пятая рота сто тридцать первого бата передает огромный привет и огромнейшее спасибо.
Да, да, воронка там дуже велика.
Ой, простите, я матюкаюсь. Це що форму красний
Щось я не бачу жодного будинку, у якого все добре. Сьогодні у суботу, у вихідний день, відбувається завантаження гуманітарної продукції, яка поїде на схід нашої країни, допомагати цивільним людям у прифронтових селах. Ці всі героїчні люди, не дивлячись на вихідний, тут знаходяться з нами, допомагають пакувати. Вікторія сьогодні керує, і не тільки сьогодні, завантаженням, пакуванням та збором. А як багато вже склали пакетів, ми бачили, що там?
На даний момент ми вже зібрали вісімсот пакетів.
Ого.
І ще потрошку-потрошку, і в нас буде, поїде тільки з господарськими товарами три буси. Ще будуть продукти харчування, адже люди там не можуть їх закупити. В них є гостра необхідність, і тому ми все це передаємо.
Добре, а який стандартний пакет? З чого состоїть? Ось серветки я бачу.
Ми кладемо шампунь, вологі серветки, рушники, рідке мило, туалетний папір, також миючі засоби, також зубну пасту, зубні щітки, порошок і, звичайно, крем для рук і для обличчя.
Володимире, скільки вже зібрали пакетів?
Ну, где-то шістсот-сімсот.
Нічого собі, це тільки за сьогодні?
Да.
Ось вже другий бус завантажуємо за сьогодні.
Стой на ступеньках, пускай ходячим ходит.
Оп-оп, так, такий ланцюжок. Що там, воно дуже багато вийшло? Ого. Що, як ентузіазм? Ще скільки бусів сьогодні можемо загрузити?
Ну, ще один буде. Ага,
Ось так плавно дні завантаження перейшли у ніч. Заправляємо автівки, перевіряємо все перед поїздкою, рушаємо на схід. Свіже. Перша зупинка Павлоград. Доставила наших друзів, госпітальєра Олексія.
Дякуємо, хлопці, що продовжуєте їздити, бо дуже багато хто позливався.
Продовжуємо свій маршрут. Проїжджаємо Селідове, і тут вже ловить російськомовне радіо.
Школа.
Знаєш, що Сереж, нас вчора вообще, ось три дня нас накривають.
Я бачу, тут у вас нові ями.
Та, та, ну, ото, що, ото там, он хлопці накрило, що біля нас, он там.
Будемо, будемо москалів закидати.
Е, та побільше, ку***ю, блядь.
Ці, ці ями.
Ой, простіть, що я матюкаюся, правда. Сейчас я ключі сейчас возьму.
Де ми, де ми вигружаємо? Сюди?
Хода. Сереж,
Що? Зараз я від'їду.
Привезли трішки допомоги у Єлизаветівку, прифронтове село.
ми там писали, дякують усі батьки, діти дякують за подарунки. Хоч і знаєш, я тобі скажу як, і з опозданням. Ну, діти раді. Не, не конфетам раді діти, раді, що внимання якесь є.
Увагою, так?
Да. О, Сереж, пожалуйста, може щось тепле буде.
Що саме тепле?
Ну, ось дивися, ковдри, може, теплі будуть.
Конкретніше.
У нас же ж у погрібах усі.
Я ці в погрібах, ага.
М, да. Е, буржуйки.
Матраси, матраси, ковдри.
Да, матраси, ковдри, е, може, може, одежа яка, взуття оце.
А одежа потрібна?
Да, да, теплої, тільки теплої.
Одежу я можу навести вам легко. Угу.
Ти бачиш, що робиться?
Бачу.
Ужас, ужас.
Стройматеріали потрібні вам тут, щоб хоч люди поперекривали.
Да, ужас. Та багато, багато нас, дуже багато пострадало, дуже. Оце за ці три дня так. Тут ось перед цим увірвалося. Учора оце біля нас. На низу там воронки, ото як у центрі, Сереж, ти бачив у центрі?
Да, да, воронка там дуже велика.
Це такі воронки, вони отам полягали кругом. Чи з авіації, Сереж, чи хрень його знав, вже ми не поймемо.
Все менше і менше тут залишається.
То хоч...
Скільки людей залишилось?
Сереж, залишилось, зараз скажу, бо на Красний Крест переписували з дівчатками.
Всі, хто і були? Красний Крест приїжджав, да?
Ні, буде, буде, буде.
Буде? Угу.
В Єлізаветовці двісті двадцять дворів, а було двісті дев'яносто.
Дворів. Да, двісті двадцять дворів — це приблизно там шістсот людей.
Ну, да, десь так.
Угу.
О, на Іллінці було сто шість, осталось вісімдесят чотири. Романівка вся шістнадцять чоловік. Тут ось, дивися, розкидало все у людей.
Вона робить в госпіталі в Дніпрі. Е, Там повиривало й двері, все, все повиривало. Відтіля вікна всі пусті. Знаєш, всі пусті вікна. Тут же ж хлопчики за, на, за нами, е, страшно просто. Сереженька, да, стройматеріали дуже, дуже потрібно, дуже.
Угу.
Пожалуйста, хоч що можете, хлопці, ми не, не требуємо нічого з вас. Хоч би вікна позабивати нам. Тут вікна повисмалювало. Я ж кажу, нас просто спасло, що, ну, ці дві хати от перед нами. Ну, все одно винесло оночки, і, і гар- в гаражі двері винесло, і оночки свої оці вставляли вчора. Ну, в общем, нас три дня накривають добре.
У вас же буває так, що там три-чотири дні накриває, а потім за, за затиші.
Трошки затиш'я, да, да, трохи затиш'я.
На, наші дають їм чертей трошки.
Да. Молодці хлопці, Угледар, молодці хлопці, дай Бог їм здоров'я.
Ми тільки що від них.
Ой, молодці які, Боже, дай Бог їм здоров'я і сили, і, і терпіння всього. А ну, оце кожен раз перед ними отаке. Ну, ну гонять, падлюк, гонять. Всі.
Важко, але стоять.
О, важно.
Скажіть, а їздять волонтери взагалі сюди?
Нет, нет, оце капелан, да, капелан оце приїжджає, і Сережка оце, а то всі бояться.
Ні? Тільки ось Сережа, да? Ну.
А там групка в нас дівчат, оце що оформляє Красний Крест, е, одну коробочку на сім'ю там дають, ото хімії і того. Ну, не знаю.
Так, ще одне фронтове село. Приближаємось до лінії розмежування. Це в нас, це в нас що, Костянтинівка?
Катеринівка.
Катеринівка.
Катеринівка далі.
Костянтинівка за Катеринівки, там майже вже дуже близько до Донецька. Це не, не та Костянтинівка, яка під Бахмутом, але і та буде пізніше. Ось такі надписи всюди люди
Чуть собрала, потому что, ну, мне нереально вообще.
привезли трішки на розгрузку.
Отдайте зразу.
Да, да, вставай.
Ви
А ну куди вона?
Давай, давай, трохи розтягнули, давай. Частину занесли в сарай, частину тут, щоб люди швидко прийшли, ті прийдуть завтра. Тому що зараз темніє. Все, тут людей не буде, ніхто не ходить по вулицях.
їхали до чергового місця розгрузки гуманітарної допомоги. Ось вже всі чекають, будуть допомагати.
Серйозно,
Приїхали до ще одних військових, передаємо смаколики.
Ну, хороший, да?
Ось такі А З С на напрямку на Бахмут. Око. Все розбите, заставлено мішками, але працює. Отак трішки пацанів підсвіт.
Стой, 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 закидуй.
Оп. Передаємо необхідні речі.
Дякуємо.
Свободное местечко.
Давай.
На этой стороне.
По, позывному?
Приїжджали на ночівлю в Краматорськ до славного волонтера Слави. Догружаємо трішки речей для хлопців у Краматорську. Завжди звук тривоги тут чомусь. Приїхали до хлопців в Ямпіль. Вивантажуємо гуманітарну допомогу.
Нашим військовим.
Хорошо. Вот.
Вологі серветки, порошок, халва,
Що тільки не відвантажили, я так скажу. <laughs>
дрон
А, ну вот здесь только руку повыше подыми.
і
Дякуємо вам, хлопці.
Пятая рота сто тридцать первого бата передает огромный привет и огромнейшее спасибо за помощь.
тушонка, і мівіна.
Вам спасибо, хлопці. <laughs> Дякую.
Сука, за шиворот капает. Как раз стою под этой хуйней.
Терпи. Тогда заехать.
А мирняку никто не возит вообще. Только вы выделитесь.
Ну, мы делим. Ну, мы делимся. Не, изначально ездил Красный Крест, но когда начали ебать по Ямполю, что-то все быстро съебали отсюда.
Ну, понятно, им что-то.
Так вот.
Со страшной скоростью.
И тут начинается наша работа.
В тыл никто летать не будет. Это так поднялся. С тем, где мы сидим, метров двести вперед, повыше поднялся.
Також покажемо.
Одне із добрих українських сіл, якого вже майже немає на, на мапі. На мапі є, по факту майже немає.
Так. Щось я не бачу жодного будинку, у якого все добре.
А таких тут нема.
Всі, всі розру... розвалені трішки. Прямуємо до Києва. Все, відосів більше не буде. Тільки з Києва.
Це наша воно
Давайте, ось ми вже повернулись в Київ на третій день поїздки.
машина, так. І ми говоримо так, і ми говоримо чемно, ми говоримо чемно. Дуже приємно було допомогти людям, допомогти нашим е, військовим е, захисникам, допомогти людям, які там на даний час знаходяться, не тільки е, дорослі, а й діти, вибачте, діти.
Захисникам.
І ми сьогодні зробили дуже поважну роботу, е, якою пишаємося.